Всім доброго ранку. Хочу вам показати фотографії намиста, яке мені надіслали. Спочатку ми подивимось, зверніть увагу на ось ці міста в намистинках. Зазвичай я по фото можу, ну, я вам кажу, що я вам можу допомогти з визначенням бурштин чи не бурштин, а мені інколи надсилають будь-що. Бачите, ось на намистинці ця полосочка, я її називаю шов. Вона є також на сусідній намистинці. Вона є крізь на усіх намистинках. Що ж це може бути? Ну, от серйозно, ну, надсилайте, ну, прям таке вже намисто зі швами. Якщо бачите шов, ну це пластик. А тут взагалі, бачите, навіть у цьому місці на шві навіть виступ є. Тобто такі неохайні шви. Бувають ледь помітні, ну а тут прям явно. Ну це пластмас, вибачте. Не бурштин, це точно. І не бакеліт. В бакеліті не буває таких швів. Якщо бачите такі шви на намистинах, проходьте повз. Це дешевий пластик. Всім гарного дня, друзі!